Добрий день, діти! Вас вітає гномик лісовичок. Я пригадав випадок з дитинства. Якось я залишився сам вдома. Спочатку було цікаво, я грався і бігав по хатинці. Аж раптом я почув дивний шум за дверима. Я злякався, бо зрозумів, відчиняти чужим небезпечно. Може трапитись біда.
Що ще не можна робити дітям, коли вони залишаються вдома самі? Я вам, малята, розповім, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте. Дітям не можна брати до рук сірники і гратися з ними. Не можна вмикати електричні прилади. Гратись на підвіконні з відчиненим вікном. Дуже небезпечно брати до рук і вживати ліки. Самостійно вмикати газову плиту та чіпати те, що на ній стоїть. Не можна розважатися, вмикаючи кран з водою. Не можна гратися гострими предметами, наприклад, ножем. Це дуже небезпечно. Не можна гратись на балконі та ще залазити на табуретки. Можна впасти і розбитись. А що ж можна робити? Можна читати книжки або розглядати картинки. Можна гратись своїми іграшками. Можна малювати або розфарбовувати картинки.
А тепер, малята, я пропоную пограти в дидактичну гру.
Малята, це кімната Петрика. Давайте допоможемо Петрику визначити, чим можна грати, а чим не тільки не можна, а ще й небезпечно. Тож на прикладі будемо розбиратись, яким молотком безпечно грати, а яким ні. Це молоток для дорослих, тож ним грати не можна. Для гри ми оберемо дитячий молоток. Тож молоток – це іграшка? Звичайно, ні. А сокира іграшка? Ні, сокира не іграшка. А викруткою можна грати? Ні, не можна. Ось ведмедик і м'ячик. Це безпечні іграшки. М'ячик – це безпечна іграшка? Так, звичайно, безпечна. Ножиці можна використовувати тільки для роботи. Для гри вони небезпечні. Це не іграшка.
Ножицями можна грати? Звичайно, ні. А клей – це іграшка? Ні, клей не іграшка. Сірники взагалі брати до рук діткам не можна, бо вони можуть завдати великої шкоди. Ніж зовсім не іграшка. Ножем можна порізатись. Ніж до рук не берем. Пігулки брати теж не можна, бо може статись велике лихо. Пігулками можна гратись? Звичайно, ні. А шприц – це іграшка? Звичайно, ні. Грібінцем можна гратись? Так, звичайно, можна. Барабан – це іграшка, і можна гратись, тільки стукати не дуже гучно. Ось книга. Її треба читати. Якщо не вмієте, то розгляньте картинки. Книга безпечна. Тож, малята, не беріть до рук незнайомих речей. Грайтеся лише своїми іграшками. Молодці!
Ну що ж, малята, я впевнений, ви зрозуміли, чого не можна робити, коли ви залишились дома самі. Тож до зустрічі, до побачення!